З нагоди дня народження Василя Стуса міська книгозбірня імені Леся Мартовича презентує поетичний ноктюрн «Сховатися од долі не судилось». Трагічна доля судилася Василю Стусу, талановитому українському поету, прозаїку, перекладачу, літературознавцю, правозахиснику, одному з найактивніших представників українського культурного руху 1960-х років. Він був людиною, нездатною на компроміси, людиною, яка завжди йшла шляхом правди і заплатила за це власним життям. Людина, яка з гідністю говорила про себе. Голови гнути я не збирався, бодай що б там не було. За мною стояла Україна, мій пригноблений народ, за честь котрого я мушу обставати до загину. Лише 47 років відміряно йому долею. Цей відлік життя нам уже відомий. Був у матері України син, якому випала подібна доля понад півтора століття тому. Це Тарас Григорович Шевченко. Щось символічне і фатальне є в цьому. Що міг, я зробив. Що зможу, ще зроблю. Але без України мені моторошно. Прошу тільки вірити, що я нітрохи не змінився проти студентських літ. У мене є мій народ. Його муки – то єдина моя скорб. Я мушу стояти на тому, на чому досі стояв.
Ярій, душе, ярій, а не ридай, у білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини на чорних водах. Тінь її шукай, де горстка нас, малесенька, щоб та, лише для молитов і сподівання. Усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров така ж крута, вона така ж терпка, як в наших жилах. У сивій завірюсі голосінь ці грона болю, що падуть в глибінь, безсмертною бідою окошились.
Цей спертий запах смерти, наче спирт, геть виповнив кімнату синім чадом, душі своїм притьмареним свічадом, і обсідає душу, мов упир.
На чорному папері білі літери, просипані, мов янголи ясні, котрі шепочуть: не маруться в сні, з похмурого чола зажуру витри, бо ти єси за нею потойбіч людського остраху і сподівання. До узголів'я клониться світання у кілька поминальних ярих свіч.
Сховатися од долі не судилось. Ударив грім, і зразу шкереберть пішло життя. І ось ти, все, що снилось, як смерти існування, житті смерть. Тож іспитуй, як золото на пробу, коханих, рідних, друзів і дітей, а чи підуть крізь сто своїх смертей тобі услід, а чи твою подобу збагнуть, бодай при кінці життя? Чи серцем не жахнуться од ознобу на цих всебідах? О, коли б знаття! Та відчайдушно пролягла дорога несамовитих, світ весь на вітрах. Ти подолала, доле, слава Богу, на хижім вітрі чезне й нижчий страх.
Коли читаю поезію Василя Стуса, розправляю плечі і піднімаю вище голову. Коли читаю Стуса, то знаю, що витримаю все, бо є дві надії. Перша – білий світ, що став на голову, таки нарешті постане світом, а не тьмою. Друга – небавом ти кінець наблизиш свій і твердю станеш. Коли читаю Стуса, то тоді знаю, що тюрма не доросте до неба. Коли читаю Стуса, то здається, що це ангел підкинув на моє підвіконня листи від когось, хто справді бачив Бога. Його земна доля була трагічна, як у всіх обраних, а основна біографія – усього три слова: страждання і передчасна смерть.
Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті із рідним краєм поріднюсь.